Курточки, курточки зразу, заміна курточки. Все, встаньте втроем здесь. Лиза, Майя, Майя, перед мячом, перед мячом. Вот здесь, вот здесь, защитите ворота. Стенку поставьте перед мячом. А, все. Лиза, иди сюда.
Бідна Майя не може поняти, що від неї хочуть. <laughs>
Все, побежали, побежали. Все, стоим. Приемчик.
Вітаю вас, друзі! На жаль, тишком-нишком потихеньку підходить до завершення свято футболу у Звягелі. Між собою зустрічаються команди із міста Київ, футболки червоні, та команда із Хмельницької області. В однакових, в однаковому статусі, так би мовити, підходять до цього
Лиза, иди открывай.
заключного матчу для себе обидві команди.
Беги, Лиза, беги.
Мають в своєму активі по одній перемозі, по три бали.
Все, играй.
Так, втрачають вони нагоду, так би мовити, продовжити боротьбу, потрапити до двійки кращих, які поїдуть у Київ на фінальну частину, але, здобувши перемогу, команда, яка здобуде перемогу, посяде третє сходинку, тобто потрапить у трійку кращих у вже, так би мовити, передфінальному етапі групи Б.
Кучер перед вратарем. Умничка, Ира, выбей. Хорош, спокойно. Все, Майя, опусти.
Тож, звичайно, хочеться досягти саме такого результату.
Мешай, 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 мешай. Майя, выбей топ. Просто выбей. Беги. Беги. Наш мяч.
Майя закидає вперед.
Майя, открывайся.
Чий аут буде? Київ буде вводити за бокової лінії.
Туда, туда, в бровочку.
Вперед, за... Лиза, Лиза, Лиза!
Дось буде вкидати. Ну, так досить цікаво, до речі, розпочався цей поєдинок. Апелювали тренерський штаб Києва до Майї, щоб вона поставила стінку, щоб не дозволила пробити по воротам. Але Майя по роботі не могла зрозуміти, що від неї хочуть, адже саме Київ розпочинав цей матч із центра кола.
Така смішна історія. Саме <laughs> з такої гуморески, можна сказати, розпочинається ця цікава зустріч.
Вперед, сама, сама.
Майя, от такий, знаєте, така візитівка цієї гравчині під двадцять другим номером. Єдина, хто грає у бейсболці, у бейсі.
Лиза бросает. Майя, говорю, Лиза бросает.
Майя закидає вперед до штрафного майданчику, але підстрибує, коли вкидає аут, і тепер це право переходить до суперниці.
Майя, кажу, Ліза кидає, не ти. Грати, хто буде голи забивати? Все, стоїм.
Лиза, лицом.
Ліза, де твій гравець? Настя з цією дівчинкою, ззаді неї став. Все, обережно. Так, отак, отак, граємо, граємо, Настя, уже!
Ближе, Настя,
Жорстче!
Так, вкидання на капітаншу Набору, єдина гравчиня, яка забиває поки що за командою з Хмельницької області.
Да-да-да, с ней, с ней.
Тож, поки маленька пауза, швидесенько знову знайомимося зі складами, чому би ні. Отож, склад команди Київ, номер двадцять четвертий Анастасія Дусь, номер шостий Єлизавета Дусь.
Іра, жорстче! Просто вибий вперед!
І саме якраз Єлизавета Дусь діє у нападі, тож захисниця говорить: Єлизавета Дусь, я тебе боюсь.
Все, давай, Ліза.
Номер десятий Єлизавета Кучер обіцяла сьогодні на сніданку, що заб'є. Тож побачимо, чи їй це вдасться. Номер двадцять другий Майя Поробоча, двадцять третій Ірина Сидорченко, номер дванадцятий голкіпер команди Марія Соломченко
Настя, давай. Рубан, корпус!
і номер дев'ятий Емілі Щаслива.
Рубан, корпус став, закривай! Обличчям до м'яча. Настя, вот твій гравець. Ще, Ліза, ще! Настя, до конца, Ліза! Все, на, на, Ліза, Ліза. Майка, відкривай. Давай, давай. Май, давай. О, побежали, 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 Руба!
Нельзя свои.
Обличчям.
Лойко перший на м'ячі, що ж, я не вгадав.
Спокійно, спокійно, спокійно приймай.
Не Каріна захищає ворота у другому матчі, а саме Поліна Лойко. Бура бере гру на себе, здається, вже все зробила, але не здоганяє Поробоча. І не дозволяє пробити поворотом тринадцятому номеру.
Еще, еще, Лиза.
Так, Кучер поробоча на ударній позиції завдає пострілу.
Все обличчям, зустрічаємо обличчям.
Проте через те, що слизько, через те, що дощик, м'яч все-таки злітає з неї.
Зустрічай, Рубан! Іще! Во! Сміливіше! Хорош, Майя, вибий вперед!
Після цього поєдинку відбудеться взагалі заключний матч групи Б другого етапу Кубку розвитку,
Ще, Ліза, бросай вперед! Що, толчок?
де між собою зіграють
Так, Маєчка в ворота. Не спіши, постав м'ячик. Краса. Ліза туди ворота.
Житомирська область і, якщо я не помиляюсь, Київська.
Ближе к вратарю, туда.
Іще, да, да, да.
Кучер, ближе.
Чи там порушення правил буде, <laughs> звичайно, поробоче виконувати цей стандарт. Так арбітр заспокоїв гравчиню обох колективів, зокрема Вітюк і Поробочу, щоб далі, так би мовити, дотримувалися спортивної етики. А три гравчині відразу у стінці. Тут важко має пробити. Має віддає пас у штрафний майданчик.
Ставить. Обличчям, обличчям, обличчям.
Кучер не вставляє ногу, не б'є по воротам, тобто не відкриває рахунок у цій зустрічі. Такі запеклі битви в кожному поєдинку. Тобто, як я вже говорив, розгромних рахунків немає.
Маєчка, відкривайся, Майя, відкривайся.
Частенько в кожному матчі там єдиний гол вирішує
Давай во фланг, Лиза, давай.
долю поєдинку, долю протистояння. Вітьок. Можна було прокидувати на Буру, так і намагалася це зробити Соломія.
Умничка, ножкой.
Там якогось дзона міліметрона трішечки, якийсь сантиметр не вистачило, аби це зробити. Заболотна. Демонструє, що вміє спиною грати, не лише ногами. Поробоча, як же розвернулася, все зробила, пробиває з дальньої відстані.
Майя, подходи ближе, было место.
Хоча от правильно Тетяна Занічковська апелює, що можна підходити ближче.
Корпус! Жорстче, Лиза!
Переходимо до складу команди Хмельницької області. Номер перший Каріна Гончарук. Також у воротах номер перший Поліна Лойко, яка вже вступає в гру. Номер сьомий Вікторія Барановська, другий Дарина Коб'єрська. Номера, як бачимо, не відповідають, це номера минулої форми. Але що маємо, те маємо по заявці. Номер шостий Анастасія Маринич, дев'ятий Аріна Ущаповська, сімнадцятий Софія Заболотна, номер п'ятнадцятий Аліна Яремчук, номер восьмий Соломія Вітюк, яку збивають. Номер десятий капітан команди Софія Бура, четвертий Ангеліна Левчук, одинадцятий Анна Михайлова, п'ятий Юлія Васильчук і шістнадцятий Маргарита Роговська. Головний тренер команди Василь Савченко.
Маша, можешь руками толкать?
Метр от вратаря пусть отойдет, товарищ.
А тут непоганий домашня заготовочка, такий розіграш з Ущаповською. Не била поворотом Яремчук, але от трішечки розгадали їхній задум і вже фолять проти Кучер. Дуже багато порушень. Там Заболотна фолить, так?
Кучер к воротам.
І отримує гірчичник перед собою.
Говорит, Лиза.
Вчора жовтих карток взагалі не було. Сьогодні з'являється все частіше у матчах.
Сразу ножку подставляй, Лиза.
І це демонструє оцю таку запеклість битву серед дівчаток.
Ножку вставляй, ножку.
Парубоча б'є в ближній кут. Лойко реагує, буде кутовий.
Говорит, Лиза, кучер.
Лиза, мы нападаем, Лиза.
Лиза. Выше, Лиза, дальняя, дальняя, Лиза.
Лиза, дальнюю штангу.
Кучер.
Раз по раз. Ну, бачимо, майстер стандартів у київської команди саме Майя Парубоча.
Кучер, стой там!
Прострілює Кучер, дотримується слова, забиває.
Умничка!
А хто мені обіцяв забити? <laughs> На сніданку. Кучер, от тож дотримується слова, один нуль. Уже Київ попереду.
Включай, выше, выше, выше.
Тож побачимо, як будуть виправляти становище саме команда з Хмельницької області. Заболотна б'є! М'яч летів у дев'яточку. Знаєте, так холоднокровно споглядала за тим, як летить кругленький голкіпер київської команди Марія Соломченко.
Удар.
Але, напевно, контролювала повністю ситуацію, хоча трибуни і затамували подих. Простріл не вставляє ногу Кучер.
Ножку підставити все обличчям! Обличчям! З нею, з нею, Ліза, з нею, з нею!
Майя, Майя.
Бий!
Робоча б'є, але що там було порушення перед цим. Проти Бури.
Назад відійшли, вільний удар. Назад.
Ущаповська буде пробувати. Ну, з цієї відстані далеко бити, тому і тренерський штаб так підказує, що розіграти. Ні, Ущаповська буде все-таки завантажувати вперед, не піднімає високо м'яча, але тут рикошет! Та можна було в руки забирати цей рикошет.
Все, молодці.
Все, лунає свисточок, перший тайм завершується з рахунком один нуль на користь команди із Києва. Автор голу Кучер, десятий номер команди, яка нарешті забиває вже у заключному поєдинку цього групового етапу.
Без порушень. Без порушень. Да, будь акуратніше.
Так, розпочався другий тайм.
Ближче, ближче, Даша, ближче трошки, Даша.
Встречай на мяч.
Перший м'ячик, перший. Пішли, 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 забираємо.
Цікавого протистояння. Ви знаєте, з кожним матчем все у нас а, пристрасті збільшується і збільшується. І о, тут уже в повітрі, незважаючи на дощ, запахло трішечки смаженим, тому приїхали пожежники подивитися, можливо, потрібно загасити цю пожежу. Подивіться, що виробляє Кучер. Одна проти трьох демонструє свої фінтики. І заробляє небезпечний стандарт прямо біля штрафного майданчика. Удар по воротам, Поробоця б'є! Лойко загубила м'яча, поки розвернулася, той повернувся до неї до рук. Але далі атака триває, досі. Від неї м'яч виходить все-таки за межі ігрової зони. Бура набирає ходу правим флангом. Так призупинилася трішечки.
Заболотно, кидай шаут, Заболотно, кидай шаут.
Заболотна буде вкидати за бокової лінії.
Ще раз, ще раз. Хорошо.
Заболотна прострілює на дальню стійку, нікого там немає.
Молодець.
Вітюк не встигає ні Барановська, ні Вітюк, аби підставити ногу та спрямувати м'яча у уже порожні ворота.
Віка! Віка! Ти там мала закривати, Луцька. Прижали, прижали! Перший м'яч, перший Віка! Пішли! Соломійка, йди, йди! Віка, давай. Раз, два, раз, два, раз, два, Соня. Раз. Зразу, зразу!
Кучер, ну, саме від неї м'яч виходить, не встигла Кучер втікти від своїх суперниць.
Аут, Хмельницька область. Віка, куди, Віка? Соня, тут, ти тут, тут, Соня, давай, раз, два. Давай, Соня, кидай. Раз, два. Два, три, дай. Хорошо, умничка. Віка, решай!
Що ж, як бачимо, тільки тут Барановська на ударній позиції довго розверталася.
Ти Вікою. Готовий? А чо від воріт? А чо від воріт? Тоді пенальку давайте, якщо не від воріт.
Барановська набирає швидку ходу, пробиває Барановська.
Хорошо, хорошо.
А тут уже кутовий.
Соломійка, йди подай. Соломійка, йди подай. Ближче, ближче, ближче.
Не переграли все-таки один в один, але кутовий заробив.
Боремося, боремося!
Адже Соломченко вдало відреагувала на цей постріл.
Працюй!
Це закидушка така під поперечку, але все-таки м'яч летить над поперечкою.
Стій, Соня, стій! Віка, стій!
Ну що зроблять далі з цим жовтеньким колобком?
Ближче станьте, ближче! Віка, побігли, побігли!
Закидають вперед на Барановську, аби змогла Вікторія знову, можливо, пройти та пробити.
Раз, два! Соломія!
Та завдати удару.
Соломія, Соня! Шире, шире, шире. Граємо. Ще раз назад. Даня. Хорошо, ще раз. Берем, берем м'яч. Так, заміна. Перший м'яч. Перший. Хорошо.
Бура забирає м'яча, пробиває по воротам. Так.
Хорошо, Соня.
Раз по раз Хмельницька область має нагоду все-таки зрівняти рахунок.
Плотніше! Соня, плотніше! Даша остання! Даша! Плотніше! Соня, твій, Соня!
Ну і ви знаєте, так команда з Київської області надіється, що все-таки буде нічия.
Переходить! Раз, два! Сонька, грай!
Тоді вони у разі перемоги над лідерами групи Житомирської в наступному матчі можуть вирватися на третє місце.
Соломійка пішла. Граємо, граємо! Хорошо. Віка, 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 Віка! Віка грає!
Що ж, уже зрозуміло, дві, два колективи, які поїдуть на фінальну частину шістнадцятого-сімнадцятого жовтня, що відбудеться у Києві.
Переправляй Соні! Соня побігла! Не пас! Пас! Хорошо! Соня, давай, твой, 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 твой!
Це саме переможці цієї групи Житомирської області, які заздалегідь оформили собі перше місце, здобувши три перемоги поспіль, дев'ять залікових пунктів.
Сразу, сразу, сразу! Пас! Пасик, хорошо, ще раз!
На другому місці сім пунктів Вінницька область. А от хто буде на третьому, з'ясується або ж у цьому матчі, або ж у наступному. Все залежить від результату цієї зустрічі. Що ж тільки так в арбітражу сьогодні...
Аккуратно! Назад! Вийди, вийди!
Це там порушення рукою собі підіграла. Кучер, десятий номер.
Соня, вперед!
Отож тільки сьогодні в арбітражу
Соня, штрафний наш, штрафний наш м'ячик. М'яч дали!
Анатолій Тимофєєв змінив брата П'єр Луїджі Коліна, Анатолія Коліна.
Віка, до воріт іди!
Відразу розпочалися матчі такі спортивного запалу. Заболотна низом, Кучер діє на перехопленні. Ох, як тут чіпляють з одного десятого номера. Фолить Соломія. Але все підіймається, все гараздульки.
Кучер туди, туди, вперед, ворота, Кучер.
Лиза, говори!
Все добре.
Заболот!
Так, отримала схвалення від тренерського штабу, а це краще, ніж медична допомога, вже не болить. Можна продовжувати.
Не треба вдвох!
Майя Поробоча буде виконувати цей стандарт.
Оп! Граємо, граємо!
Ух, як тут <laughs> дістається для Бури. Вкотре скажу, що дівчата демонструють таку дійсно мужність. Просто потужну мужність.
Убегай, разворачивайся, убегай, разворачивайся, убегай, разворачивайся. Убегай.
Добре, пішла, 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 Соня.
Давай, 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 Соня. Раз, два.
Дусь.
Играем, играем, играем.
Вибиваючи вперед, уже влучає в обличчя для Барановської.
Аут, Хмельницька область.
Але все-таки від двадцять четвертого номера кругленький покидає ігрову зону.
Пішла дальше, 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 бежи до воріт. Воротника закрий.
І вже Дусь у захисті веде боротьбу.
Арина! Арина, воротника закрий!
І вдало діє. Так виставляє ногу, не дозволяє чотирнадцятому номеру прийняти м'яча.
Арина! До воріт біжи. Ти глуха?
Внимательно держи.
До воріт Даню закривай. Тут Соня, раз, два, віддай.
Місто Київ, аут.
Тепер вже Київ буде вводити за бокової лінії.
Лиза, стой, Лиза, Лиза, Лиза.
М'яч не вийшов.
Тут во фронт бросай.
Вже.
За голову бросай. Давай, давай, Лиза, убегай, убегай!
Дусь. Резна передачка.
Лиза, ближе, Лиза, Лиза, Кучер!
Що нема? Грай, грай, від воріт. Соломія.
Лойко. Закидає вперед. Вітюк. Бачить, що м'яч уже покидає. Бачить, що Кулястенький втікає від неї, але все-таки продовжує бігти, розуміючи, що це заключний матч і тут потрібно на всі сто відсотків продемонструвати свої якості.
Бросай, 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 в упор. Лиза, убегай, убегай, убегай!
Тож один нуль залишається. Має по роботі, закидає на Кучер.
Назад.
Кучер!
Від воріт все-таки Лойко.
Ты, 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 Кучер, Кучер!
На гравчиня, яка поперед нею там пропускала м'яча і помилилася у цьому епізоді.
Лиза, помоги, Лиза, помоги!
Пасик. Дальше сама. Хорошо. И дай пас. Пас!
Маринич.
Умничка.
Але все-таки забрала м'яча назад, розпочала далі атаку. Вітюк залишила в грі. Окулясто. От вам і боротьба, от вам не здаються обидві команди. Грають до завершення. Вітюк. Тут удар по воротам, частина на добивання Ущаповська.
Кутовий.
Котовий не забиває, але Котовий заробляє.
Арина, подавай.
Як же вдало тут пробила поворотом з дальньої відстані Аліна Яремчук. Заключні хвилини, секунди, можливо, тому вся команда з Хмельницької області йде на ворота. Потрібно почекати. Тут відводять Емілі щасливо на п'ять метрів.
Соня! Соня! Стань в центр. Соня! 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 Стань в центре. В центре стань. Соня! Соня, выйди на мяч! Соня!
<laughs> Невдало тут розводять. Щаслива перша на м'ячі, щасливо. Все-таки не втрачає м'яча, тож від воріт буде вкидати. І подруга Марія Соломченко.
Аренка, иди сюда.
Щаслива. Просто вибиває вперед, але тут так тут Вітюк уже на добування, б'є поворотом, Марія Соломченко на місці.
Играй, играем, играем. Соломія, Соломія, иди сюда. Соня!
Тут саме від Заболотної Софія м'яч виходить, Дусь.
Вот там сразу, там стало сразу.
Питає, чи можна вкидати. Сьогодні без окулярів Дусь грає.
Играем, играем!
Саме Єлизавета. Тут рукою собі Єлизавета підіграла.
Побігли, побігли! Амина побігла! Соня вибила! Амина побігла! Дай пас! Пас дай! Хорошо, йди ще раз!
Так, все, лунає сиренка, тож мінімальна перевага команди з міста Київ приносить їй бронзові нагороди у групі Б другого етапу Кубку розвитку серед дівчаток вікової категорії Ю одинадцять. І на нас очікує заключний матч, заключний поєдинок цього етапу між командами Житомирської та Київської областей, який нічого не вирішує, але гра є гра.
Коментатору дякую, це на фарт було.